Сьогодні вийшла трішечки погуляти. Світла немає вдома, тому думаємо, чого нам сидіти тут. Настільки приємна погода, тому вирішили до озера підійти. Людей мало, але дуже тепло. Я не знаю, вдома сидіти взагалі не цікаво. Чудова погода, просто класно. Десь там Орест швендяє з татком.
Я там бачу капібару.
То кіт, мабуть, якийсь. Правда, грязючка трішечки.
У мене вже взуття нове вже подряпалось. Ну, не подряпалось.
Реалії життя, краса. І світла немає, гудять генератори. В лісі вже майже немає листя, все опало. І так досить похмуро. У моїх дітей свої майданчики. Дуже гарно в саду, в парку. Осінь така красива. І ми з чоловіком говоримо, що ми самі собі заздримо і дітям, що у них є така можливість з батьками гуляти. Ну і, звісно, всі ці розваги дитячі, це дуже-дуже круто і красиво, і гарно. Тому насолоджуємося, дріботить такий дрібнесенький дощик. Ми вже поїли, попили, будемо рухатись в сторону міста.
Всім привіт! У нас дітки захворіли вірусом Коксакі. Моя сестра якраз не їхала до нас через причину, що в неї малий захворів. В неї вже видужував він в себе, і вона не хотіла, щоб ми заразилися, коротше, але вийшло так, що ми на вихідні ці заразились самостійно цим же вірусом. Просто дивовижно. Протікає він у дітей нормально, я б сказала, що спокійно, температури не було. Просто в якийсь момент дочка почала жалітися на те, що в неї в роті якісь ранки, і навіть я подумала, можливо, це активувався герпес. Але ні, там такі були немов подертості, і потім я помітила буквально такі там 3-4 манюсінькі крапочки на руках і ногах. Вони напівпрозорі, вони не класично виглядають, як на картинках, не прям пухирі. Але оскільки це долоні і ступні, і рот, то зрозуміло, що це коксакі, легка форма. І я не знала, що робити, чи відводити здорових синів в школу і в садок, але вранці подивилася, в них в роті теж такі ранки з'явилися, тому декілька днів мусять побути вдома. Написала ще вихователька вчора, що в садочку було виявлено коксакі, мабуть, Орестик і приніс його нам. От, ну, в принципі, якщо гуляє він вже десь там в районі садочка, то сказав мені педіатр, що безсмислено вже, як то кажуть, сидіти вдома, якщо не проявилось у дитини прищиками, то хай йде в школу, типу, але проявилось, тому кілька днів мусимо сидіти. А так, то вірус уже активно в повітрі і, ну, по факту, через контакт вдома з дітьми ми все рівно його десь підчепимо, да? Тобто чи в школі, чи тут, уже все рівно. Ось, але проявилося і сидимо вдома декілька днів, чому я дуже рада. У нас немає світла по 13 годин на день, це так багатенько, хочу вам сказати, рятує EcoFlow, вмикаємо інтернет, щоб працював чоловік і я. Ось, і вмикаємо що? Ну, світло. От, світло вмикаємо, а холодильник ще не підключала. Ну і тепло ми взагалі поки ще не крутимо, бо в нас в хаті тепло. Рідко коли я вмикаю щось. Орестик, що там в тебе в роті? Посипало трошки? А вони ж такі щасливі, що не пішли, слухайте, це просто раді.
А в мене вчора ми гуляли в парку. Боже, в мене просто вся прогулянка я гикала. Я не знаю, що зі мною сталося. Мені сьогодні шлунок болить. Просто я тільки якось перестану гикати знову. Показую вам всім горло своє. Перестану гикати, знову гикаю. Я не знаю, що на мене напало.
Йдемо, воно нас не йде, воно нас не йде.
Сьогодні мені аж болить же шлунок. Десь пішло щось не так. І я аж до вечора не могла заспокоїтись. Це був капець просто.
Йдемо ховатись.
Отак.
Лада, йдемо ховати.
Напишіть, чи у вас вимикають світло,
Лада, йдемо.
по скільки годин і як у вас всіх справи.
Я теж хочу.
Передаємо всім вам привіт. Бачите, які всі хворі. У нас такий туман, вам не передати. Просто, як то кажуть, будівель не видно. Холодно, мряка, дощ, погода, знаєте, така. Не хочеться навіть виходити. Але чоловік вийшов, взяв дітей і вийшов на вулицю, тому що в нього щось сталося з комп'ютером, не може працювати. Зарядка не підключається і не заряджається ноутбук, а це його робочий ноутбук, там вся інформація. Коротше, він зараз пішов десь там шукати ремонт якийсь. Ми взагалі нормально зараз працюю, я, інтернет є, це головне, у мене ноутбук тримає зарядку, все нормально. Тому уроки я проводжу. Єдине, що бувають збої в самому інтернеті, це біда, біда. А другий момент, що немає води, оце прям печалька. Третій момент, що ліфт не робить. Та й таке. Світло я вмикаю ось цю лампу, яку показувала у відео, що вона для блогерів взагалі, це лампа для зйомки, там предметної, непредметної, коротше, з підсвіткою. І вона зручна тим своїм ногою тою своєю, коротше, і я її вмикаю. Нам світло ввечері є. Було б добре ще щось підкупити, але в мене немає переносок для EcoFlow, тому однією якось справляємось. Пригадую, що у нас вдома ми так передбачили, щоб електрика, знаєте, була заживлювалася від EcoFlow, у нас там і світло вмикається в кімнатах, і котел, коротше, і ніде на підлозі нічого не лежить. І це було супер-супер зручно. А тут вже не так, на жаль. Ну, але головне, щоб всі були живі і здорові. На мою думку, це можна пережити якось. Звісно, погано, що холодно, погано, що незручно. З роботою біда, але головне – це життя. І так, прийшла довгоочікувана упаковка з iherb, посилка з iherb. Це там, до речі, ті всі добавки, які я говорила, ми разом з чатом GPT розробили. І буде такий курс для мене і дещо для чоловіка для покращення мікроциркуляції судин. Тому що, як я зробила висновок з усіх моїх симптомів і взагалі так, як я переношу Холод, також чому в мене алкоголь так сприймався організмом. У мене, швидше за все, тонкі і слабкі судини, тому їх потрібно укріпляти, і це дуже-дуже повпливає на волосся, що воно, можливо, перестане попадати, тому що буде покращена мікроциркуляція фолікул. Так, перш за все, ми взяли велику банку Omega-3. Я беру, в принципі, завжди California Gold Nutrition, це непогана фірма. І така, знаєте, лояльна ціна. Є й дорожчі, є й дешевші, але ця така середня. Взяли найбільшу, це 240 капсул. Ну, тут різні ці кислоти. Ось, по дві капсули на день потрібно пити. Ми п'ємо регулярно. У мене немає такого, щоб я не пила. Незалежно від сезону, п'ю завжди. Вітамін С. Ось такий взяли 60 капсул. Тут одна капсула на прийом і тут велика доза, 1000 мг. Вітамін С – це антиоксидант. Він взагалі корисний всім. Ось, в моєму випадку чат GPT сказав, що мені потрібно його пити постійно, тому що це укріплюватиме сосуди. Ну, я не п'ю його постійно, скажу так, влітку я його майже не п'ю, я п'ю десь там під зиму, ось так як зараз. Да? Тому в мене він закінчився, буду продовжувати. Ага, дві баночки я його взяла, він був, до речі, на знижці, це ж там до Чорної п'ятниці зараз різні-різні знижки на iHerb. Далі йде рутин. Рутин – це такий препарат для покращення мікроциркуляції. У мене чоловік пропивав у себе для своїх потреб. Віталій, для чого ти пропивав рутин? Так, чоловік сказав, що він пропивав рутин через те, що він покращує еластичність судин, ось, і укріплює їх відповідно. Дві пачки і чоловіку, і мені. Далі кінський каштан, екстракт кінського каштану, це вже БАД. Тут 90 капсул. Ну, тут написано 250 мг кінського каштану і 100 мг квіток календули. На покращення циркуляції ось в судинах. Словом, працює все це на покращення мікроциркуляції. Віриш уже все, коли вже багато що перепробував, то мікроциркуляція прям так конкретно і точно я не робила. Ну, іноді я пропивала венотоніки і зараз пропиваю, але от прям для мікроциркуляції, кажуть, і це буде діяти краще. З цією ж метою і екстракт кісточок винограду. Ну, колись я пила, до речі, екстракт кісточок винограду ще на початку, ну, мабуть, років з 10 тому назад, також я десь вичитала, що це покращує, це проти випадіння для кращого росту волосся. Ось, тому я їх тоді пила, ну це був там незначний курс, можливо, одну баночку пропила і все.
Так, далі гінкго білоба. Ну, про гінкго білоба, мабуть, більше з вас знає. Тут, дивіться, 240 капсул по 120 мг. Гінкго білоба – це <clears throat> таке дерево, довгожитель на планеті. Він досі є, це дерево, воно ще бачило динозаврів. І в ньому, як завжди, у всіх довгожителів знаходять якісь такі лікарські властивості.
Покращує мікроциркуляцію мозку і пам'ять, покращується стан судин, як центральних, так і периферичних. От, ну, традиційно гінкго білоба також вважається гарним антиоксидантом.
Угу. Далі селен ми поновили, бо в мене малий рівень селену. Ну, не то, що малий, але він не дуже й високий. Можна підняти трішечки. Вичитали ми, що їжовик гребінчастий, ось цей гриб, він є джерелом таких сполук, як ериноцини, а ериноцини вирішальну роль відіграють на утворення нервів, нервових клітин. А це, в свою чергу, дуже позитивно впливає на мозкову роботу, на роботу нашої нервової системи, навіть на лібідо, тому чудова така добавочка. Убіхінол – це щось типу як коензим Q10, лише це ця формула, яка краще засвоїться. Ну, принаймні так видав чат GPT. Краще брати її, бо на iherb представлена саме та друга формула, яка засвоїться трішки ніби як гірше. Покращує роботу серцево-судинної системи, гарно впливає на роботу серця, є потужним антиоксидантом, тому було заявлено, що і на мікроциркуляцію судин також позитивно впливає. Взяли. Бо я думаю, що це за убіхінол, згадала, тут коензим Q10. Кверцетин відноситься до групи флавоноїдів, також потужний антиоксидант. Написано, що зміцнює мілкі такі дрібні судини, також захищає від вироблення вільних радикалів. Дуже потужний саме у профілактиці серцево-судинних захворювань. І його часто беруть, коли там погіршене кровопостачання ніг, наприклад, там холодні руки і ноги, то ось ця добавка саме в цьому випадку дієва. А щодо рутину, то покращує циркуляцію, зміцнює судинки маленькі, також укріпляє стінки, щоб вони були більш еластичними і не рвалися, так би мовити. Також оце все буду пити. У мене там чат GPT написав, як саме приймати. Я точно зараз не можу сказати, бо по пам'яті не пригадаю, але якщо не забуду, то вставлю відео десь тут картиночку або графік, як там мені чат GPT написав, це треба пити. Ось тому, хто там питав, що я буду приймати, можете подивитися, ось такі от БАДи. Моє волосся зараз, і знаєте, страшно, страшно стає, Тому що дивишся, скільки випадає, просто жахаєшся. І кожен раз при митті стільки волосся. Це я ще не сушила. Зараз покажу. Слабонервно не дивитися. Так, ось можете поглянути, скільки волосся. Дивіться, ось у мене жменя добряче, і це ще я не сушила. А якщо я зараз посушу, ну, якщо мені вдасться зібрати там з розчіски волосся, то я покажу ще стільки ж випаде. Це просто. І це кожен раз. Я боюся навіть часом мити голову, бо мені страшно. Я не знаю, що робити. Дуже сподіваюся, що ці добавки якось покращать, врятують ситуацію, тому що ну, це ж ненормально. Чи є якесь дрібне там волосся росте? Ну, та росте воно, але воно так швидко випадає, що воно не затримується там навіть на рік на голові. Просто якась фаза ось цього, як це, телоген, це фаза спокою, коли воно виросло і має просто бути. Вона в мене дуже коротка якась стала. Я вже, до речі, в ванні наклеїла наклейку, щоб збирати все волосся. Зараз покажу. Ось така сіточка, наклеєчка. Отак. А щоб все волосся затримувалось на цій сіточці. Показую, що взяли в LC Waikiki за пакунок школяра. Значить, шкарпетки 120 гривень, 5 пар. Ось такі. Це вже на касі. Далі сину взяли бавовняні хебешні такі підштанники. Ну, типу як термобілизна, замість колгот, бо він уже не носить колготи. Далі доньці взяли такий костюм спортивний, ось такий от, з довгим рукавчиком. Тут іде кофтинка в наборі. Тут поліестер, далі, що там ще якась еластан, здається, і ще щось, віскоза, кажись, в складі. Угу, віскоза 47, 45 поліестер. Але досить-досить приємно, і на дотик я взагалі не відрізнила би від бавовни. Мене вже так легко обманути. І легка-легка така утеплююча тканинка, флісик. 700 гривень був такий костюм, і ось штани. Штани ось такі. Ось. Непогані штанці. Край ось такий, і тут строчка така декоративна. Ну, мені сподобалися, дуже такі приємні. Розмір взяли 8-9, бо ходовий її 122-128 порозбирали. Ну, мабуть, тим же ж пакунком. Так, доньці ще взяли джинси ось такого крою. Ось такі, і внизу ось такий симпатичний край. Але вони теж, напевно, будуть на наступний рік, бо тут розмір 8-9. Ці були по знижці 329 гривень.
Досить такі еластичні, і плюс тут є всередині резиночка, знаєте, яка утягує. Це дуже-дуже потрібно моїй донечці, бо вона така худенька. Далі Мирон собі обрав такі джинси. Зараз спробую якось показати. На знижці ось такі, типу, як джогери. Накладні кишені, ось такий от низ. Дуже мені подобається. Джинса така тоненька, але дуже приємна. І тут стягується. Гарний пошив. І коштували вони недорого, це зі знижкою було 329. Так, ще він обрав собі світер ось такий утеплений, теплющий, я б сказала. Просто такий світерочок, тут ось так. Ну, малюнка ніякого немає, просто ось така якась лейбочка. І коштував він 600 гривень з капюшоном. І тут таке утеплення. Не знаю, чи зрозуміло, бо отак от. Буде прикольно із джинсами цей світер виглядати. І штани спортивні він взяв. Ось такі утеплені, теплющі, теплющі. 500 гривень. Отакі от бежеві на зиму. Пацан фраєриць, як то кажуть. Ну, непогані, скажу так, хоч це і поліестер, але набагато приємніший, не ширудить в руках, як в Сінсеї. Але я і в Сінсеї звикла брати. Плюс тут добре, що цей пакунок школяра пішов. Потратили ми 2800, залишили ще на карті, так що можемо десь там протягом 180, ну вже менше днів витратити чи на взуття, чи на канцелярію, на щось ось таке. Але я дуже задоволена, хоч і скажу вам так, я не звикла в офлайні шопитися вже дуже давно, не шопилась, і хочу сказати, що це марудна справа. Дітей ловиш, ці розміри шукаєш. Просто очі так от розбігаються, більше часу витрачаєш на зосередження, ніж на пошук чогось, бо я в онлайні люблю виставити всі фільтри, щоб час не тратити. Такий-то розмір, такий-то колір, такий-то тип одягу. Для кого, для дівчинки, хлопчика, ось і все. Швидко пройшлася, ага, це є, це не є, така то ціна мене влаштовує, така ні. А тут, боже, поки знайдеш, де там що, ці стелажі падають на мене, ті манікени відриваються руки, словом, цирк на дроті. Так що я просто відвикла, скажу вам чесно, мені набагато простіше онлайн. Але рада, бо вже потратили частину цих грошей і непогані речі на зиму купили. Купили двом, як бачите. Хотіли ще Оресту, але вже ні, світла нема. Готую, значить, вермішель, макарони. І до макарон буде у мене, я розморожую морепродукти, а саме там коктейль і трошечки окремо ще в мене було креветок. Зараз це все приготую. І уроки, уроки, уроки. Уроки веду без світла, це дуже весело. Ну, я просто камеру не вмикаю, пояснюю. Але вже як є у всіх така ситуація, у нас по 13-14 годин нема світла на день. І ще, боже, вчора це був жах.
Я з необережності своєї виймала штекер вилки, бо підзарядився EcoFlow, і його хотіла вийняти, щоб він не стояв ввімкнений в розетку. І мене ударило током. Це був просто капець. Ну, там залишковий ток, то залишковий статичний, мабуть, був ток. Боже, я просто аж відскочила і дало мені так добряче в руку. Я зрозуміла, що треба дуже бути обережними з приладами. У нас там вдома в Києві на квартирі є реле напруги, і там, грубо кажучи, я знаю, що в мене не будуть працювати прилади, якщо напруга менше за 160 і більше, ніж 260. А тут реле напруги немає. Яка напруга от дають в потік, так би мовити, струмом, така і в розетках. Яка вона, Бог його знає. Якщо дали більше, більше. Ну, словом, ви розумієте, це може і погоріти прилади, і терепири. Ну, і я просто не, ну, знаєте, я якось навіть забула. Я не вимкнула сам EcoFlow, і коли вийняла цю розетку, з розетки вилку, ця вилка якось так рикошетом мені в долоню вдарилась, і там був цей залишковий струм. Тобто, ну, мабуть, там не було 220, але було добряче, бо, ну, я дуже злякалася. Не можна, щоб діти вмикали, дуже будьте обережні. Краще не дозволяйте, щоб вони користувалися приладами, бо ніхто не знає, що там зараз в тих розетках подають, який ток. Коротше, бережіть себе, друзі. Я перелякалася, от іду. Так, ось такі джинси на ладі. Ну, вони великі ще, звісно, але ми стягнули і вже так, але тут знизу довгі, довгі, я там заклала, мабуть, стільки.
Хочу на...
Отак от. Покрутись. Вона худа у мене, бачите? Ану, повернись. Угу. Так, ось так виглядає Мирон. Покрутись. Якась велика кофта, тобі не здається?
Ні, мені норм.
Нормально? Ну, в принципі, підніми руки.
Так і має бути.
Підніми. Нормально, нормально, нормально. Носи вже, на зиму можу одягати. Штани класні. І ще вдягни бежеві. Повертайся.
Скільки купили для мене?
Крутись.
Мама, ці носки ти мені купила?
Покрутись. Подобається?
Так.
Покрутись ще. Угу, супер. Підніми ручки. Угу. Цьом-цьом зроби так повітряний. І на цих кадрах буду закінчувати своє відео прекрасним таким заходом сонця. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Всім па-па, до нової зустрічі у новому відео.